Так, раз, раз, раз.
Ты можешь уже говорить.
Написано, ждем.
Там задержка 30 секунд.
Ага. Всім привіт! Ми починаємо нашу презентацію публічного звіту мережі параюристів-підлітків. Ось, власне, ми можемо ще, мабуть, хвилиночку, я думаю, трошки зачекати для того, аби всі охочі могли доєднатися. Ось, у нас сьогодні, поки ми чекаємо всіх людей, які будуть доєднуватися до цієї презентації, я хочу сказати, що для нас сьогодні такий дуже і дуже, мабуть, нервовий день, оскільки сьогодні ми будемо презентувати результати нашої діяльності за рік. За цей рік, не дивлячись на те, що було дуже і дуже багато перешкод, власне, ми всі намагалися знаходити шляхи того, як нам можна працювати в карантин, як нам допомагати людям в онлайні, як нам взагалі вести майже всі свої активності в онлайні. Але це був дуже-дуже цікавий насправді досвід. І я розумію, що в той момент, коли ми приділили трішки більше уваги тому, як працювати в онлайні та як працювати в онлайн-форматі, то ми стали ще більш доступнішими для людей з різних віддалених куточків, які не мали змоги доєднуватись до наших активностей, які не мали змоги особисто звернутися за параюридичною допомогою і так далі. Ось, я думаю, що далі люди будуть доєднуватись, і зараз ми будемо починати вже нашу основну частину. Чого ми взагалі тут зібрались? Ми зібрались тут, тому що наш проект мережі параюристів буде презентувати звіт по своїй діяльності за рік. І перш ніж перейти до презентації того, що ми робили за цей рік, я хотіла би трішки розповісти про те, чим взагалі займається наша мережа, тому що тут можуть бути люди, які, можливо, або знають неповну інформацію про те, чим займається мережі параюристів, або знають її, але хочуть якось трішки освіжити. Ось тому я трішки розповім про саму мережу. Далі після цього ми будемо говорити про те, яка взагалі в нас наразі є ситуація з підлітками, яких торкнулася епідемія ВІЛ/СНІД.
про підлітків з ВІЛ як про окрему вразливу групу, з якою ми працюємо в рамках нашого проекту. І після цього ми, власне, перейдемо до результатів моніторингу. Весь цей рік в нас відбувався моніторинг порушення прав підлітків, які стикнулися з ВІЛ, і фіксація цих правопорушень та робота з ними безпосередньо вже в правовому полі. Після цього ми будемо трішечки говорити про наш адвокаційний напрямок, про нашу адвокаційну діяльність, про зелену та білу книги рішення в рамках повного полісі циклу, який ми запустили минулого року. І далі буде найцікавіше, принаймні для мене, тому що там буде дуже багато різних яскравих фоточок та моментів, які мені завжди дуже приємно передивлятись. Це про наші супутні активності і про нашу безпосередню роботу з підлітковою аудиторією та про партнерства, які ми встановили цього року. Ну і взагалі трішечки-трішечки будемо хизуватися про наші досягнення. Ось, тому ми почнемо з презентації мережі. Власне, проект мережі параюристів вже понад 2 роки надає параюридичну допомогу. І в проєкті є два окремих напрямки. Це важливо розуміти, що це два окремих напрямки. Один – це параюридична допомога для ЧСЧ та ЛГБТ+ спільноти. І другий напрямок, про який сьогодні я буду розказувати, за який взагалі, власне, я відповідаю як менеджерка цього напрямку, це параюридична допомога для підлітків, які стикнулись з епідемією ВІЛ/СНІД. І не дивлячись на те, що ці два напрямки, вони не перетинаються між собою, тобто це два окремих напрямки, але вони іноді все ж таки перетинаються. Вони перетинаються, коли мова йде про так звані крос-кейси, коли ми працюємо з крос-групами. Тобто, наприклад, як це може бути підліток з ВІЛ з ЛГБТ-спільноти. Тому в таких випадках ці мережі перетинаються, але в цілому вони мають різне спрямування. Ось, це тут ви можете бачити нашу команду. Eugene Bilotskiy, Борис Грачов, координатор нашого проєкту. Євген – це такий самий менеджер, як і я, тільки менеджер ЧСЧ напрямку, і ось посерединці це я. Взагалі, параюридична допомога, що ми розуміємо під параюридичною допомогою? Люди дуже часто питають, взагалі, що це таке, тому що це, ну, в школі, на жаль, так, не розповідають про параюридичну допомогу, тому сьогодні я розповім трішечки. Тобто параюридична допомога – це первинна юридична допомога у випадку порушень прав, яка надається спеціально навченими параюристами та параюристками.
Наступне питання логічне: хто такі ці параюристи та параюристки, чому вони так називаються? Це люди, які не мають спеціалізованої юридичної освіти, але які пройшли спеціальне навчання і можуть надавати первинну юридичну допомогу у випадку порушення прав. Чому ми взагалі обрали цей префікс «пара»? Це ось на кшталт, як знаєте, парамедики, які надають первинну допомогу. Ось так само ми надаємо первинну допомогу, наші параюристи та параюристки, але допомогу у правовому полі. Взагалі, за період цього року параюридичне навчання пройшло більше 200 осіб з різних регіонів України. Тобто вже можна сказати, що на 100 осіб більше з'явилось в Україні, які можуть надавати ось таку первинну допомогу людям зі спільноти. Тут дуже важливо розуміти, що така допомога надається за принципом рівний рівному, тобто людина зі спільноти допомагає людині зі спільноти. Тобто підліткам з ВІЛ допомагають, наприклад, такі ж самі підлітки. Власне, ось те, про що я і казала. І зараз я би хотіла трішки звернути увагу на підлітків, яких торкнулася епідемія ВІЛ, саме як на окрему вразливу групу, і трішечки дати такої статистики. За останньою інформацією ЦГЗ, сьогодні Україна посідає одне з перших місць серед країн Європейського регіону за кількістю ВІЛ-позитивних осіб. Я думаю, що ця інформація може бути доволі вражаючою і новою для тих, хто не цікавиться або не зовсім там занурений взагалі в питання стосовно ВІЛ. Мої друзі, які, наприклад, не занурені в цю тему, вони дивувалися, коли я їм розповідала ці факти. І в Україні взагалі кожен сотий громадянин у віці від 15 до 49 років має ВІЛ, і це, власне, є одним з найвищих показників серед країн регіону. Ми можемо бачити на слайді ось, власне, кількість ВІЛ-позитивних людей, які мешкають в Україні на початок 2019 року. Ми бачимо ось останні дані, також надані Центром громадського здоров'я, про те, який, власне, стан стосовно ВІЛ-інфекції ми можемо спостерігати у різних регіонах України. Ми бачимо, що одні з перших місць посідають Одеська область, Дніпропетровська, Миколаївська, Київська, Херсонська, Чернігівська, а також наразі починає в останні роки лідирувати, якщо можна так сказати, Запорізька область, в якій спостерігається якраз таки збільшення кількості виявлених людей, в яких є ВІЛ-інфекція.
Ми знаємо, що всім відомо, що ВІЛ-інфекція поширюється переважно статевим шляхом, але все ще залишається сконцентрованою в ключових групах щодо інфікування ВІЛ. І якраз підлітки є такою окремою ключовою групою, з якою ми працюємо окремо в контексті боротьби з ВІЛ/СНІД. І якщо ми кажемо про підліткову аудиторію від 14 до 21 року, саме з такою підлітковою аудиторією ми працюємо, то ми не можемо знайти якоїсь окремої статистики, яка б нам показувала, власне, ситуацію, яка є щодо кількісних показників, але наявні різні інші дані про цю вікову групу. Зокрема, наявні дані про освіченість молоді щодо питань ВІЛ/СНІД, а також дані щодо насильства у підлітковому середовищі. Ще трішечки статистики, але яка, мені здається, є важливою та дуже показовою і симптоматичною, власне, до тих процесів і тих проблем, які ми спостерігаємо стосовно контексту підлітків та ВІЛ. І ось в 2018 році було одне з наймасштабніших таких досліджень учнівської молоді. Воно було проведено Українським інститутом соціальних досліджень імені Яременка. І воно показало, що чуло про ВІЛ 88% дітей та підлітків. Тобто певна кількість дітей навіть не чула про те, що взагалі ВІЛ існує. 57% правильно зазначили, що ВІЛ-інфікована людина може виглядати здоровою. Тобто це значить, що більше 40% вважають, що людина, в якої є ВІЛ, вона буде обов'язково, там, я не знаю, виглядати якось дуже-дуже погано з випадаючими, там, не знаю, очима, якимось плямами і так далі, і так далі. Власне, є такий стереотип щодо ВІЛ. Також кожен п'ятий опитаний хибно вважає, що ВІЛ-інфекцією можна заразитися через укус комара, та якщо пити по черзі з однієї склянки з ВІЛ-інфікованою людиною. 41%, мені здається, це багатько, повідомили, що можна захистити себе від зараження ВІЛ-інфекцією, якщо зробити щеплення. І, власне, ось дивлячись взагалі на ці результати цього дослідження, на жаль, якогось більш свіжого, настільки ж масштабного дослідження в нас немає, а саме стосовно цього, то я співставляю ці цифри з тим, з якими цифрами я стикалася, власне, під час роботи з підлітковою аудиторією, під час роботи в школах, і я можу сказати, що та ситуація, вона навіть більш гіршою, ніж та, яка відображена дослідження. Дуже і дуже багато дітей-підлітків навіть не знають, якими шляхами можна інфікуватися, якими шляхами не можна, як ВІЛ передається і, що особливо, як ВІЛ не передається. Оскільки саме з цього приводу побутує дуже і дуже багато стереотипів, які, на жаль, в школах, наприклад, можуть самі освітяни транслювати дітям та підліткам. Власне, також ще в цьому дослідженні було показано, що відображено те, що кожен четвертий підліток зазнавав фізичного або емоційного насильства хоча б один раз протягом життя. Я думаю, що це така новина також не буде дуже шокуючою. Те, яка кількість взагалі підлітків зверталася до нас цього року з питаннями з приводу насильства, булінгу, різних інших видів насильства, вона була дійсно дуже-дуже високою і дуже показовою. Якщо ми в цілому кажемо про підлітків як про вразливу групу щодо інфікування ВІЛ, то тут важливо зазначити те, що ця група, вона зіштовхується насправді з подвійною дискримінацією. З одного боку за ВІЛ-статусом, з іншого за віком. І це відбувається тому, що відсутня коректна ВІЛ-профілактична інформація, яка була б інтегрована в освіту, а не просто була б десь там на якихось альтернативних ресурсах. А через високу ранню сексуальну активність, навіть у віці до 15 років, це, власне, також не голі факти, це також дані з досліджень Інституту Яременка, і також через колізії та прогалини в законодавстві, яке має забезпечувати дотримання їхніх прав. Але, на жаль, як показує наш досвід, не завжди забезпечує дотримання цих прав. І далі ми би хотіли безпосередньо перейти до презентації результатів моніторингу порушень прав підлітків 2020 року. Ми бачимо ось наступну картину. У нас станом на зараз, на грудень 2020 року, моніторинг налічує 23 зафіксованих та оформлених кейси правопорушень, більше 50 правопорушень, які не стали кейсами, а також сумарно понад 150 звернень за консультацією або допомогою. Тут важливо розуміти, що 23 кейси, що ми розуміємо взагалі під кейсом, це коли були оформлені всі-всі-всі необхідні документи, це коли людина свідомо погоджується на те, щоб до кінця доводити свій випадок, вимагати справедливості, це коли ми отримаємо або не отримаємо відповідь від тієї сторони, яка порушила певне право, яке фігурує і, власне, знаходиться в основі кейсу.
І там, де ось, скажімо так, де всі зірки на небі склалися воєдино, ось там і є кейс. І насправді зробити повноцінний кейс – це доволі важка, кропітка праця, над якою трудяться наші параюристи та параюристки. І ось, власне, таких кейсів є 23, а правопорушення ось якихось більше 50 – це ті, так би мовити, недокейси, тобто ті правопорушення, які були зафіксовані нашим моніторингом, але вони не стали кейсами з різних причин. Наприклад, людина відмовилась робити з цього кейс, або ж з якихось інших причин. І 150 звернень – це мається на увазі, ось коли люди звертаються і питають, а чи було це правопорушенням чи ні, а що мені робити в такому випадку, а що робити в такому. І ми бачимо ось тут діаграму того, як розподілилися взагалі ці кейси географічно. Найбільша кількість, трошки більше 50% кейсів, вони були зібрані в Києві. Далі в нас йдуть міста, такі як Полтава та Хмельницький. Далі йдуть Дніпро і Запоріжжя, і так би мовити, найменша кількість кейсів у нас була зафіксована в Одесі, Харкові та також селищах міського типу Козова та Іванків. Далі ми бачимо те, як розподіляються, власне, кейси за типом порушення прав. Тобто, взагалі, всі кейси, про які ми кажемо, вони були зафіксовані у сферах громадського здоров'я, у сферах соціальних послуг та також у приватній сфері. І ось найбільша частина кейсів, ми бачимо, що це 56%, вони були зафіксовані як перешкоджання в наданні соціальних послуг. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що, наприклад, підлітку через ВІЛ-статус було відмовлено, зокрема те, що було в нас, у відвідуванні басейну, у СПА-процедурах, у манікюрних послугах, у відвідуванні бійцівської, як це називається, бійцівського гуртка, де там різні підлітки навчаються бойовим мистецтвам. Також була відмова у тому, щоб робити татуювання, та відмова у лазерній епіляції. Здавалось би, на яких підставах і чому це взагалі трапляється в 21 столітті, але це трапляється. І, власне, з такими кейсами ми працювали, ми з нашими параюристами та параюристками розбиралися з тим, що ми можемо робити в цій ситуації, який алгоритм дій має людина, яка до нас звертається. І ми писали первинні правові документи, це були скарги на ім'я директорів установ або директорок установ, які порушували право, і навіть у порівнянні з попереднім роком нерідко отримували позитивні відповіді, де дійсно люди визнавали про те, що вони діяли супротив чинному законодавству, порушили права ВІЛ-позитивної персони і, власне, визнавали за собою це правопорушення. І навіть інколи пропонували певні якісь акційні запропонування, там, як вони можуть загладити свою вину. Далі це було перешкоджання в наданні медичних послуг. Ми бачимо, що це приблизно 30% від всіх кейсів. Тут здебільшого йде мова про перешкоджання в отриманні саме стоматологічних послуг. Це пов'язано з тим, що люди, які працюють у стоматології, вони працюють з відкритими і іноді з відкритими ранами, з кров'ю, і